Щороку мільярди тварин залишають свої домівки. Птахи пролітають через океани, кити пливуть до теплих вод. Олені долають сотні кілометрів в пошуках їжі. Для них це не пригода, це умова виживання. Міграції – частина величезного природного циклу, який підтримує баланс життя на планеті.
Але як тварини орієнтуються у просторі? Як птахи, що вперше вирушають у дорогу, знають, куди летіти? І звідки метелик-монарх пам'ятає маршрут, який не проходив жодного разу? Наука поступово розкриває ці таємниці. Тож сьогодні ми розберемося, як це працює і чому здатність тварин орієнтуватися у просторі – одне з найважливіших явищ природи.
Міграція – це не просто переміщення. В біології вона означає регулярне, цілеспрямоване пересування тварин між певними територіями з передбачуваним поверненням. Це частина складного природного циклу, який забезпечує відновлення популяцій, підтримує генетичну різноманітність і рівновагу екосистем. За визначенням National Geographic, це повторюваний рух організмів з одного регіону до іншого з метою забезпечення оптимальних умов існування.
Міграція виникла як еволюційна відповідь на зміни в довкіллі. Тварини залишають свої території не випадково. Їх змушують три ключові фактори: нестача їжі, зміни клімату та потреба у безпечних місцях для розмноження. Ці переміщення допомагають вижити виду, уникнути хижаків, знайти ресурси і забезпечити потомство.
В біології розрізняють кілька основних типів міграцій. Найпоширенішими із них є сезонні, коли тварини переміщуються між літніми та зимовими територіями, от як птахи, олені чи кити. Періодичні добові міграції, що властиві, зокрема, морським організмам, які змінюють глибину води залежно від часу доби. Репродуктивні, що спрямовані на розмноження чи вирощування потомства і притаманні лососю, морським черепахам чи то тритонам. Постійні або ж односпрямовані, коли вид залишає територію назавжди через різкі зміни середовища. Така міграція притаманна деяким видам метеликів та саранових, екологічні або промислові, викликані стихіями, посухами чи змінами клімату.
Приклади таких мігрантів вражають. Полярний крячок щороку долає понад 30 тисяч кілометрів між Арктикою та Антарктидою. Це найдовша міграція серед птахів. Метелик-монарх перелітає континент Північної Америки в кілька поколінь, долаючи до 4500 кілометрів. Гну в Африці щороку рухаються саванами в пошуках дощів і зелені. Горбаті кити долають океани від холодних кормових вод до теплих пологових лагун. А лосось підіймається проти течії річок туди, де він народився, щоб дати життя новому поколінню.
Тварини мігрують за різними маршрутами, але їх об'єднує одне – ці подорожі не хаотичні. Це складні, повторювальні й напрочуд точні переміщення, в основі яких лежать природні механізми орієнтації, про які ми поговоримо далі.
Міграція тварин відбувається з кількох основних причин, пов'язаних із кліматичними змінами, пошуком їжі, розмноженням і необхідністю уникати хижаків або конкуренції.
Насамперед, кліматичні умови суттєво впливають на життя більшості видів. Коли температура знижується, настає посуха чи зникають джерела води, тварини змушені переміщуватись до більш сприятливих регіонів. Так, багато птахів відлітають на південь, щоб пережити холодну пору року, а саванні тварини мігрують у пошуках вологи та свіжої трави. Науковці зазначають, що такі сезонні переміщення – це природна адаптація до змін середовища.
Не менш важливою є причина пошуку їжі. Коли запаси вичерпуються, тварини вирушають туди, де можна знайти достатньо їжі для виживання. Наприклад, великі копитні тварини – зебри, гну, антилопи – щороку мігрують на тисячі кілометрів, слідуючи за зеленими пасовищами та водопоями. Подібні до них морські хижаки, як акули чи кити, змінюють місця проживання залежно від концентрації планктону або риби. Завдяки такій поведінці види можуть використовувати природні ресурси раціонально, не виснажуючи одну територію.
Ще одна важлива причина – розмноження. Багато тварин мігрують у певні місця, щоб забезпечити найкращі умови для народження і розвитку потомства. Сезонні перельоти птахів пов'язані з тим, що у певних регіонах улітку довший день, більше їжі й безпечніше для пташенят. Так міграція стає гарантією продовження виду.
Окрім того, міграція допомагає тваринам уникати хижаків і надмірної конкуренції. Коли ресурси в певній місцевості обмежені, надлишок особин одного виду призводить до боротьби за їжу або за територію. Переміщення дозволяє розсередитись, зменшити тиск і ризик загибелі. У деяких випадках, наприклад, у наземних ссавців, рух у безпечніші зони або в інший сезон допомагає врятуватись від хижаків.
Але як тварини орієнтуються під час міграції? Як вони визначають напрямок і розуміють, що досягли бажаного місця? В цьому їм допомагає природа, а точніше природні навігатори. Одним із головних компасів для багатьох видів є сонце та зорі. Це найстаріші навігатори, які допомагають тваринам орієнтуватися у просторі, навіть коли немає звичних орієнтирів, такі як гори або річки.
Наприклад, птахи, що здійснюють далекі перельоти, використовують сонце вдень і зорі вночі для визначення напряму. Це не просто інстинктивна поведінка, це здатність, закладена еволюцією, яка дозволяє тваринам орієнтуватися навіть у великих просторах, де інші орієнтири відсутні.
Дослідження, проведені вченими з Університету Британської Колумбії, показали, що навіть у умовах штучного освітлення птахи здатні орієнтуватися, оскільки пам'ятають розташування зірок. Тому, незважаючи на технічні перешкоди, ці навігатори залишаються найефективнішими.
Другий невидимий компас – це магнітне поле Землі. Окрім небесних орієнтирів, багато тварин покладаються на магнітне поле – невидимий, але надзвичайно точний навігаційний інструмент. Ця здатність дає змогу визначати географічний напрямок, навіть коли навколо немає жодних візуальних підказок. Особливо це важливо під час далеких міграцій, коли ні сонце, ні зорі можуть бути недоступними через хмарність або інші умови. Яскравий приклад – морські черепахи. Вони повертаються на ті самі узбережжя, де колись з'явилися на світ, долаючи тисячі кілометрів океану. Вчені довго досліджували цю здатність і дійшли до висновку, що ці тварини спроможні читати магнітні сигнали Землі з такою точністю, що без проблем знаходять потрібне місце через багато років.
Третій компас – це запахи і звуки, природні маркери місця. Багато тварин використовують запахи та звуки для орієнтації в просторі. Морські ссавці, такі як дельфіни і кити, застосовують ехолокацію. Вони випускають звукові сигнали і орієнтуються за їхнім відбиттям від об'єктів, формуючи своєрідну картину навколишнього середовища. Ці природні механізми дозволяють точно визначати місцезнаходження навіть у темряві чи каламутній воді, де зір або інші органи чуття неефективні.
І останнє – це ландшафт і пам'ять маршруту, карта, що не зникає. Не можна забувати про просторову пам'ять, яка також є важливим механізмом орієнтації. Багато тварин, особливо наземні ссавці, запам'ятовують характерні орієнтири на своєму шляху – великі дерева, річки чи гори. Це дозволяє їм точніше знаходити свій шлях і навіть визначати, що вони потрапили в правильне місце. Слони, наприклад, користуються своєю пам'яттю про природні об'єкти, щоб орієнтуватися в саванах і лісах. Вони можуть згадати певні місця, де знаходять воду або їжу, і передавати ці знання з покоління в покоління. Подібну пам'ять мають і кити, що орієнтуються за допомогою пам'яті про підводні течії та інші природні маркери. Міграційна навігація – це точний біологічний механізм, який формувався мільйони років. Але в останні десятиліття він дедалі частіше дає збої. Причина не в тваринах, а в людській діяльності, яка спотворює природні орієнтири, змінює сигнали навколишнього середовища і ламає їхні навігаційні системи.
Багато птахів орієнтуються за зорями. Саме нічне небо є для них космічною картою маршруту. Проте штучне освітлення міст спотворює зоряне тло та збиває напрям, спричиняючи масові зіткнення з будівлями та хибні маневри. Щороку в Північній Америці гине до 1 мільярду птахів через штучне освітлення під час міграції.
Морські види – лосось, вугрі, морські черепахи – орієнтуються за хімічними сигналами у воді, використовуючи олфакторну навігацію. Забруднення океану мікропластиком, нафтою і стічними речовинами блокує ці сигнали, роблячи річки й узбережжя невпізнаваними для видів, які повертаються на місця нересту.
Птахи, черепахи і навіть комахи використовують магніторецепцію – здатність відчувати магнітне поле Землі. Але лінії електропередач, радари, антени та промислові магнітні поля створюють магнітний шум, що дезорієнтує мігрантів.
Доведено, що поблизу ЛЕП птахи частіше збиваються з маршруту. Чутливість до магнітного поля втрачається навіть при слабких техногенних коливаннях.
Річки, узбережжя, дюни – це не просто середовище існування. Для багатьох тварин вони є візуальними маяками навігації. Коли люди їх вирубують або перебудовують, тварини втрачають просторові репери. Карібу та олені орієнтуються за лініями рельєфу та лісовими коридорами. Втрати таких структур збільшують смертність і скорочують популяцію.
А зараз ми розглянемо конкретні приклади мігруючих тварин.
Очеретянка чагарникова – перелітний вид ряду горобцеподібних роду кропив'янкових, який має значне поширення в Центральній та Східній Європі. В Україні цей птах гніздиться майже на всій території, окрім високогірних районів Карпат і Криму. Вид віддає перевагу відкритим лукам із наявністю кущів, берегам річок і водойм. Очеретянка чагарникова прилітає на місця гніздування всередині травня, формуючи кладки наприкінці цього місяця. На території України спостерігається лише один гніздовий цикл за сезон. Численність виду в межах країни становить близько 250-500 тисяч пар, а найбільші концентрації відзначено у заплавах річок лісостепу. Загальний стан популяції стабільний, що свідчить про добру адаптацію виду до сучасних умов середовища. Міграційна поведінка очеретянки чагарникової характеризується далекими нічними перельотами. Вже у серпні більшість особин залишають територію України, прямуючи на зимівлю до екваторіальної та Південної Африки. Ці птахи демонструють одні з найдовших міграцій серед європейських горобцеподібних. Підтверджено випадок, коли особина, закільцьована у Львівській області, була повторно зафіксована у Південно-Африканській Республіці на відстані понад 8100 кілометрів. Така протяжність міграційного маршруту вказує на надзвичайну витривалість виду та його здатність орієнтуватися на великій відстані. Завдяки стабільній чисельності та відсутності звичних загроз очеретянка чагарникова наразі не потребує соціальних охоронних заходів. Нічниця ставкова – рідкісний вид кажанів, який мешкає в Україні, переважно поблизу водойм і оселяється в дуплистих деревах, будівлях та підземеллях.
Цей вид входить до Червоної книги України, Європейського червоного списку, а також охороняється Боннською та Бернською конвенціями і угодою Євробац. В Україні нічниця ставкова трапляється в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій областях і навіть у Криму, хоча останнє місце перебування вважається випадковим. Причинами скорочення чисельності є втрата природних сховищ, руйнування дуплистих дерев і підземель, а також негативне ставлення людей, що призводить до знищення колоній. Нічниці ставкові ведуть сезонний спосіб життя. Влітку вони утворюють виводкові колонії самок, взимку зимують у печерах, підземних виробках або фортифікаційних спорудах. Ці кажани є факультативними мігрантами, здійснюючи переміщення на відстані від 10 до понад 300 кілометрів, залежно від наявності сховищ. Народження молодих припадає на червень, а період парування триває восени. Для збереження виду необхідно охороняти його підземні та деревні сховища, а також проводити просвітницькі програми, щоб населення усвідомлювало важливість охорони цих тварин і їхніх місць проживання.
Дельфін-білобочка – єдиний представник роду у фауні України та один із найчисельніших китоподібних Чорного моря. Він мешкає по всій акваторії, надаючи перевагу пелагічним, відкритим водам, де концентруються великі косяки риби. Популяція дельфінів стабілізувалася завдяки 50-річній забороні промислу, і нині у територіальних водах України мешкає щонайменше 10 тисяч особин. Проте точний стан популяції залишається невідомим через недостатність сучасних обліків, а факторами смертності є випадкові прилови під час тралового вилову, забруднення та епізоотії. Білобочки живуть групами від кількох до сотень, а іноді й тисяч особин. Вони живляться переважно шпротом у теплий період року та хамсою взимку, тому їхні міграції відображають сезонне розподілення риби. Самки народжують майже щороку, вигодовують молодь протягом цього часу, а статева зрілість настає після 10 років. Для збереження виду необхідно відновити систематичні обліки популяції та конкретизувати природоохоронний статус, що стане основою для розробки подальших заходів охорони.
Осетер атлантичний або балтійський – один із найдавніших і найбільш вразливих видів риб Європи. У Червоній книзі України він занесений до категорії «зниклий», а в міжнародному червоному списку до категорії «край критично зникаючий». Раніше осетер насичував моря та річки Європи від Північного і Балтійського морів до Чорного та Середземного. В Україні він траплявся лише у морських водах Придунайського району, а річки рідко ставали місцем його нересту. Сьогодні природний нерест відбувається лише у річці Гаронна у Франції, а остання достовірна знахідка в Чорному морі датується 1991 роком.
Дорослі осетри живуть на мілководді, харчуючись донними безхребетними та рибою, а на нерест піднімаються в річки з кам'янисто-галечниковим дном. Вперше вони нерестяться у віці 12-15 років, а самки дозрівають трохи пізніше за самців. Через катастрофічне скорочення чисельності вид потребує суворої охорони та штучного відтворення з подальшою реакліматизацією, яке проводиться у Західній Європі. Проте поки що ефективність таких заходів залишається невизначеною, що підкреслює потребу в невідкладних діях для порятунку цього унікального виду.
Європейський вугор – хижа катадромна риба, що нині перебуває на межі виживання. Він має складний життєвий цикл. Дорослі особини мігрують до Саргасового моря на відстань понад 8 тисяч кілометрів для нересту, після чого гинуть. Личинки, що з'являються з ікри, дрейфують течією Гольфстріму і лише через 2-3 роки досягають європейських берегів, де перетворюються на скляних вугрів і мігрують у річки. В Україні вид трапляється у басейні Дунаю та Шацьких озерах, але сучасні популяції вкрай малі. Чисельність личинок зменшилася в 20, а то й 100 разів, а вилови дорослих особин складають лише чверть показників 60-70-х років минулого століття. Причиною занепаду є обмеження нерестового ходу через греблі та регулювання малих і середніх річок. Вугор втратив промислове значення і перетворився на рідкісний вид, що потребує термінової охорони. Для його збереження критично важливо відновлювати природні маршрути міграції, контролювати водний режим річок і внести вид до Червоної книги України, аби запобігти повному зникненню цього унікального мешканця наших водойм.
Міграція – це не просто рух, а справжнє диво природи. Тварини орієнтуються завдяки сонцю, зорям, магнітному полю землі, запахам і навіть пам'яті. Ці природні механізми злагоджено працюють, дозволяючи їм повертатися на ті самі місця щороку, долаючи тисячі кілометрів.
Однак людська діяльність дедалі частіше порушує ці природні шляхи. Міста, дороги, вітряки, забруднення океанів і штучне освітлення збивають тварин з орієнтації, змінюють клімат і позбавляють їх безпечних маршрутів. Якщо не зважати на ці наслідки й надалі та ігнорувати їх, багато видів можуть втратити здатність до міграції або навіть зникнути.
Тому головне завдання людини – не заважати цим мандрівникам природи. Зберігаючи природні середовище і зменшуючи вплив цивілізації, ми допомагаємо тваринам і надалі знаходити свій шлях у величезному світі.